Привіт, мене звати Поїзда в Skyrail та Майнкрафт Транспорт Києва УЗ. Е, І сьогодні я ось так от зробив баги. Я вам зараз покажу, як його зробити. От ви хочете літати, а у вас не виходить. Зараз приїдемо. Почекайте. І дивіться, як це зробити. Беремо із редактора потяг. Наприклад, це якийсь там РЖДшник. Робимо ось так от. Дивіться, ще робимо ось так от. Раз, два, три, все готово. Тепер ми можемо літати. Якщо вам відео сподобалося про те, як політати в Skyrail, ставте лайки. Реклама серву заборонено. Якщо вам е, відео сподобалося про те, як літати в Skyrail, ставте лайки та підписуйтеся на канал. І усім пока!